Вітаю, друзі! З вами сімейний психолог, письменниця, дослідниця українських традицій Тетяна Дугельна. І ми з вами продовжуємо вивчати сім'ю і сімейні стосунки. Чи були колись в нашій традиції жінки-невольниці, рабині? Можливо, брали українок, і ми знаємо історично, дуже часто в полон, бо українська жінка завжди була гарною, мудрою, працьовитою і хазяйновитою. Сучасна жінка, звичайно, відрізняється від тої праматусі, які нам послали таку, знаєте, через всі часи телепатійку, якими ми маємо бути. Ми все рівно змінилися, але ми маємо певні обов'язки в сім'ї. І в мирні часи, і зараз, під час воєнного стану, наші обов'язки, загальні обов'язки, залишаються в цілому однакові. Сьогодні планую вам розповісти про обов'язки жінки і, відповідно, про права чоловіка, тому що ви вже знаєте, що моя концепція як сімейного психолога завжди дуальна, що якщо є у одного партнера обов'язок, то він відповідає праву іншого партнера. Тоді і формується чоловік і жінка як єдина сила, чоловік і дружина, єдина сила, сила любові і сила, яка формує щасливі сімейні стосунки. Тож починаємо. 4 основні обов'язки жінки, сучасної жінки, яка хоче бути партнеркою своєму чоловіку і хоче відповідати гарному такому статусу хорошої дружини. Перший – створювати уют у домі. Ви скажете, якийсь дивний такий старомодний обов'язок. Зараз це може зробити, наприклад, дизайнер, якого запросити, і він зробить тобі сучасний дизайн квартири. Прибиральниця, яка буде приходити, підтримувати чистоту, і до цього не треба докладати ніяких зусиль. Друзі, хочу вас запевнити, що ви дуже-дуже сильно помиляєтеся. Якщо ви заходите в будинок, де жінка не приймає участі в створенні оцього комфортного простору, ось цієї невидимої атмосфери, то ви зразу відчуєте холод в цій оселі і там поступово зникає кохання. Кохання живе тільки там, де йому є за що зачепитися. Зачіпляється кохання за усміхнені фото, які не розставить ваша прибиральниця так, як вони мають стояти. Вона зітре з них пил. Кохання живе там, де розставлені свічки, які запалюють, коли приходить чоловік додому. Кохання живе там, де підмощена гарна м'якенька подушечка під бік чоловіка, бо до цього обов'язку жінки корелює саме право чоловіка. Він має право на комфортне відновлення, коли він приходить додому, чи він приходить з роботи, чи він, наприклад, повертається з своїх героїчних якихось подій. Ви знаєте, будь-який чоловік хоче, щоб йому було комфортно там, куди він повертається. Жоден чоловік не повертається туди, де йому недобре. Не тільки там, де його не чекають. Дома чоловіка не має чекати прибиральниця і повариха. Там має чекати його улюблена дружина. Дружина, яка забезпечує все те, чого потребує чоловік. Вона, відповідно, має розумітися на його потребах. Але то трошки інший обов'язок. Зараз ми говоримо про комфорт і уют в сім'ї. Саме це основний обов'язок. І ви знаєте, що наші українські жінки, навіть ті переселенки, які переїжджали, вимушені були переїхати з своїх міст, своїх домівок, хто втратили домівки, хто переїхали навіть жити за кордон, першим, що роблять, коли приїжджають на нове місце проживання, чи то якісь хостели, чи то нові квартири, чи будинки, вони починають облаштовувати в простір, щоб було гарно, затишно і комфортно. Саме цим і відрізняємося ми, мої любі україночки, від інших україночок, що навіть в готельний номер ми привносимо не безлад і хаос з розкиданими речами, а ми приносимо порядок, гармонію і певну атмосферу. За це нас люблять наші чоловіки, бо ми вміємо це створювати. Тож давайте не відмовлятися від цього обов'язку. Навіть якщо у вас є хатні працівники, які допомагають вам, а такі є у багатьох, особливо зайнятих сучасних жінок, чи зайнятих бізнесом, чи зайнятих дітьми. Тож нехай ваша хатня працівниця буде тільки прибиральницею, а уют ви маєте створити самі. Подумайте, що ви можете донести до того, щоб ваш чоловік знав, що ваш будинок, ваша оселя – це саме то лоно, яке ви складаєте із маленьких пазликів, турбуючись про те, щоб кожному було там зручно і комфортно. В першу чергу вашому голові, тобто вашому чоловіку. Наступний обов'язок дружини. Я знаю, що зараз буде дуже багато такого вев, не подобається, навіть, можливо, і хейту. Але я його хочу зазначити як другим в переліку чотирьох основних обов'язків жінки. Це жити, в фінансових можливостях свого чоловіка. Ще раз, дружина зобов'язана жити в межах фінансових можливостей свого чоловіка. Ви скажете, який жах! А якщо він заробляє 2 копійки і я заробляю аж 3 рублі більше. Знаєте, друзі, я хочу вам нагадати, що ви одружилися, щоб бути і в горі, і в радості, і в бідності, і в багатстві, щоби вчитися один у одного, підтримувати один одного. Ми вже з вами говорили про те, що фінансові статки, фінансова ситуація, сімейний бюджет – це окрема тема. І якщо вам буде цікаво, ставте під цим відео вподобайки, пишіть ваші питання, і я зніму для вас відео або проведу онлайн-майстер-клас для вас тут на каналі з фінансової грамотності в сім'ї. Але зараз хочу наголосити, що так, чоловік, його обов'язок забезпечувати фінансами, в тому числі жінку. Але жінка зараз дуже часто допомагає чоловікові, бо ми живемо в дуже складні часи. І жінка в першу чергу не так має допомагати чоловікові заробляти, як вона має вміти бути господинею, бути хорошим бухгалтером, фінансистом в сім'ї, щоб розподіляти те, що ви маєте, розподіляти грамотно і відповідно до того, що їй може дати чоловік. Справа в тому, що чоловік у відповідь на цей обов'язок жінки має право сам вирішувати, погоджуючись з жінкою, куди в першу чергу пріоритетно спрямовувати фінанси. Ну, давайте розберемо саму просту ситуацію. Дуже багато чоловіків наших до початку повномасштабної війни пішли на різні роботи, на яких заробляли дуже мало. А коли пішли служити зараз Збройні Сили України, почали заробляти більше коштів, ніж заробляли до цього повномасштабного вторгнення. З одного боку, наче би фінансовий статок сім'ї підвищився. Таких випадків ми маємо дуже багато. Але ці чоловіки витрачають ці гроші не на сім'ї в першу чергу, не перенаправляють всі ці гроші жінці, яка десь знаходиться чи в Україні, чи виїхала за межі, а більшу частину своїх гроші витрачають на себе, на свою амуніцію, на своє забезпечення на передовій. І якщо жінка розумна і мудра, вона розуміє, що чоловік має право сам розпоряджатися цими грошима, він знаходиться в такій ситуації, що він краще розуміє, де більше ці гроші потрібні.
А вона має жити на ту суму, яку він їй виділяє, або допомагати йому заробляти ще якісь гроші, якщо хоче трошки більшого. Ви скажете, звучить якось так дуже катастрофічно, начебто чоловіки мають робити, що хочуть з фінансами, а жінки мають терпіти і підлаштовуватися під те, що їм подається, як, ну так би мовити. Ні, друзі, не треба перекручувати сенси. Я вже побачила, що на каналі Калина перекручують мої слова дуже добре, тому що це зовсім по-іншому звучить. Чоловік погоджує з дружиною фінансові потоки. Він розповідає дружині, на що він в цьому місяці вирішив більше потратитися, чому менше він з цього місяця буде направляти їй і дітям. І дружина має обов'язок довіряти чоловіку в розподілі фінансового потоку. І особливо, якщо вона від нього залежить. Чоловік – голова, він несе відповідальність. І якщо він сьогодні на передовій вирішує частину фінансів залишати собі на потреби себе і своїх побратимів, то це в першу чергу основа його безпеки. Буде живий, повернеться живий, здоровий і цілий додому, буде все по-іншому. Зараз, будь ласка, будьте мудрішими і плекайте мудрість і любов в своїх стосунках. Наступний обов'язок дружини – поважати родичів свого чоловіка. Так, поважати саме чоловіка, його сім'ю, його родину і спілкуватися з ними так, як спілкується з своїми. Ми маємо дуже велику зараз проблему. Вона була і в мирні часи, і я вам це достеменно можу сказати, адже я маю досвід консультування сімейних систем, сімейних стосунків більше 20 років. І, до речі, якщо ви будете потребувати такої консультації, ви можете записатися до мене і телефон помічниці під цим відео. Тож, якщо жінка має обов'язок відноситися до чоловікових родичів так само, як до своїх, то вона має відповідати цьому обов'язку, чи то в мирні, чи то в воєнні часи. Чому? А тому, що для чоловіка дуже важливо, щоб жінка спілкувалася з його мамою, з його батьком, з його сестрою, братом або навіть з його друзями, так само, як своїми. Ну, принаймні, хоча б жінка має спробувати це робити. Якщо ви одне ціле, єдине, чоловік і дружина – одна сила, одна сила, одне подружжя, яке пружинить, допомагає один одному, як дві ось такі долоньки, схопившись одна за одну, даючи підтримку, ви маєте розуміти це, ви маєте бути мудрими, ви маєте цей свій обов'язок обов'язково виконувати. До речі, я часто кажу на різних майстер-класах, на різних консультаціях своїм слухачам, що жінка, українська жінка, на сьогоднішній день має одну найбільшу проблему, за якої може бути нещасною в стосунках з протилежною статтю. Вона не вміє поважати чоловіка. Ми настільки з вами розбещені тим, що ми партнери, ми рівні, ми розбещені з вами, дорогі українські жінки, тим, що в нас генетичний код тих великих сарматок, великих амазонок, які жили на території стародавньої України, що ми інколи собі дозволяємо перебивати чоловіка, не слухати його думку, не поважати взагалі його висновки, його дії. І ми вважаємо, що це нормально. Але чоловік і дружина сходяться не лише в коханні і пристрастях, а сходяться, щоб навчитися спілкуватися з протилежною статтю, з протилежною думкою. Тож поважайте свого чоловіка, це ваш обов'язок. І тоді будете мати повагу до себе, до своїх думок, до своїх особистісних проявів, до своїх почуттів, до своїх потреб. І завершимо четвертим обов'язком. Жінка, сучасна жінка, як і в старовину, наша праматуся, вона зобов'язана підтримувати сімейні традиції. Вона має їх плекати, вона має їх привносити в сімейну систему. Чому так важливо? А я вам скажу, що сімейна традиція – це такий, знаєте, невидимий клей, який тримає сім'ю на поверхні, коли сім'ю розхитують буремні вітри життя. Дуже важливо розуміти це, і окремо в мене є окремий майстер-клас про сімейні традиції в навчальному проєкті «Рід, батьки і діти» в Академії «Поле любові». Ви можете подивитися там і про сімейні цінності, і про сімейні традиції, і про сімейні свята. І це все почати вводити в свою сімейну систему. Це обов'язок жінки. До речі, в Ведах написано, що жінка має більше 60 обов'язків, серед яких в тому числі не тільки вміти співати різними способами, читати різні тексти, замовляння, бути цілителькою, вміти зцілювати як душу, так і тіло, Жінка має мати знання про історію і культуру нації, щоб передавати це через різні казки, через різні то саме рукоділля своїм дітям. І в цьому полі чоловік також буде надихатись, бо чоловік має право погоджуватись або не погоджуватися з певними проявами, ритуалами або обрядами жінки. Ну, наприклад, раптом якійсь жінці захочеться, щоб чоловік стояв на колінах і бив там в якомусь напрямку сторони світу поклони. А він не розуміє, чому цей обряд має вплинути, наприклад, на їх добробут, або на його безпеку, або ще якось на їхню сім'ю. Тож для того, щоб ввести якийсь обряд або якийсь ритуал, жінка має добре розбиратися в традиції і не просто з бухти-барахти там запалити свічки по всій хаті. А він прийде, вона хотіла розповісти йому про романтизм сьогоднішнього вечора, а він зайде, і так як він несе дисципліну, скаже: ти поставила цю свічку біля фіранки, а фіранка може загорітися. Ти що, не думала? Все, романтизм весь спалахнув і на тонкому, і на фізичному плані. Все обламалося, як то кажуть. Тобто будь-яка традиція, яку вводить жінка, вона має на сімейному зборі, на сімейній раді погодитись з чоловіком. Він має право знати, для чого, наприклад, дітям читаються певні казочки, або для чого жінка там запалює свічки певним чином, для чого жінка, наприклад, накриває певним чином стіл, чому вона саме в неділю, наприклад, смажить млинці, і що це за обряд. До речі, чи знаєте ви обряд, який використовували наші праматусі, коли саме в неділю, в День сонця, смажили млинці? Чи пам'ятаєте ви про цей ритуал, цю сімейну традицію, чи започатковували ви її? Це дуже крута така сильна сімейна традиція, тому що в неділю, якщо ми беремо, що неділя – це день сонця, а ми сонцепоклонники, то якщо ви хочете, щоб в вашій сім'ї, як сонячних променів, було достатньо і грошей, і можливостей, і добробуту, і посмішок, і любові, то печіть млинці тоненькі, як сонечко, в неділю, і ви побачите, як це буде згуртовувати вашу сім'ю, і в сім'ї буде більше сміху, радощів і також гроші. Тоненькі млинці в неділю для сім'ї. Це маленький такий секретик мій і наших праматусь, який пройшов через віки. Тож сьогодні ми з вами розбирали обов'язки дружини і права чоловіків. Ви знаєте, що як би ми не розглядали цю єдність, чоловік і дружина, ми маємо розуміти одне і дуже просте правило. Будь-які традиції, будь-які правила, будь-які події плануються на сімейній раді. Сімейну раду треба застосовувати, якщо ви хочете, щоб в вашій сім'ї дійсно плекалися сімейні цінності. Що таке сімейна рада? Розповім вам іншим разом, тому що треба знати правила, як проводити сімейні ради, як їх використовувати для того, щоб ваша сім'я постійно розвивалася. До речі, я, як сімейний психолог, абсолютно впевнена в одному. Сім'я – це не сталий об'єкт. Це не тільки коли ви одружилися і ось вона є. Сім'я – це, знаєте, як вогонь, який докидаєте дерево, то багаття розгорається. Перестанете щось туди вкладати, багаття стухне. Сім'я розвивається. Сім'я розвивається, має свої цикли. Звичайно, має свої кризи. Ми можемо з вами в кризах розлучатися, тому що вже не можемо проходити певні випробування. Але я впевнена, що коли сім'я проходить кризи, вона може ставати сильнішою і більш толерантнішою і люблячою. Сім'я – це чоловік і жінка в першу чергу. Як ми вирішуємо свої проблеми, так і вчаться вирішувати свої сімейні проблеми в майбутньому наші діти. Тож давайте будемо прикладом прав і обов'язків для своїх дітей. Не можна казати чоловіку «ти зобов'язаний», якщо ви не дотримуєтеся своїх обов'язків. Не можна казати іншому «я маю право», якщо ви ущемляєте права іншого. Тож давайте будемо щасливими. Ми вміємо, я знаю це, а Україна – приклад нової нації з сімейними цінностями в основі, в фундаменті. Діліться цим відео, якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки, спонсоруйте наш канал, якщо хочете, щоб ми розвивалися і надалі. А також я вас закликаю, поширюйте україномовний контент для того, щоб його ставало більше. А з вами була сімейний психолог, письменниця Тетяна Дугельна. До зустрічі!